Тож продовжую, продовжую цю тему, вже підняту тему про те, щоб ми подивилися на себе і побачили, можливо, очима Божими, які ми є, як церква, побачили ті орієнтири, які, в яких нам треба зростати. І, напевно, сьогоднішнім вечором помолилися саме за нас, за церкву, бо саме сила церкви, краса церкви може впливати на життя і освячувати життя, покращити життя. Знаєте, новий заповіт, новий заповіт дав три таких критерії, чи три таких координати для того, щоб побачити чи виміряти духовність церкви, вірність церкви, правильність церкви, очима Божими. Ті критерії, які дає сам Господь в післаннях до церков. Ну, це, можливо, чимось можна, можна було би порівняти, як є три координати для того, щоб ми показали, де знаходиться якось, якийсь предмет в просторі. X, Y і Z, да, ці три координати, або можна, якби, нашими поняттями української мови виразити, можливо, ширина, довжина і висота. Ось. Саме ці три критерії можна побачити, де ми є, де ми є. В фізичному просторі. А ось є такі три критерії, які Бог показав нам, щоб виміряти наш духовний простір, духовне місце знаходження. І ця ось тріада цих координат, крім того, що вимірює духовний стан церкви, ця тріада також є відомими жіночими іменами. І я думаю, що це той випадок, де в нашій мові можна назвати іменем, іменем гарним народжену дочку. Напевно, ви догадуєтесь, про яку тріаду йде мова, про яку совокупність духовних якість йде мова при вимірюванні духовного стану церкви. Це віра, надія і любов. І апостол Павло використовує саме ці ось три виміри, щоб церкву, ну, десь підбадьорити, сказати, що у вас все гаразд, або навпаки, щоб церкву, можливо, докорити і, і підказати, і надихнути, як треба жити. І сьогодні я приведу таких чотири уривочка, невеликих чотири уривочка з післання апостола Павла. Два із них, де він якби хвалить церкви, і якби навіть не ж хвалить, дякує Богу за те, що ці три координати духовні видаються в цих церквах. А інші дві, там, де він Дивиться на духовний стан церкви і бачить, що оці три виміри мало помітні в церкві. Не виражені, такі десь блідніють, можливо, зменшуються, і він захоче їх, щоб вони мали. Перше післання до Солунян. Перший розділ з вірша другого. Ми завжди дякуємо Богові за всіх вас, згадуючи в наших молитвах постійно, постійно пам'ятаємо перед Богом, нашим Отцем, про ваше діло віри, про ваше діло віри, про відчайдушну працю любові та терпіння в надії на нашого Господа Ісуса Христа. От є, є віра, є любов і є надія. І якби для пояснення, як воно діє, Павло поєднує ці три координати з ще додатковими словами. Коли він говорить про віру, він говорить про ваше діло віри. Діло віри. Ну, віра – це, це те, що робить якесь діло. Як він пише, що діло, віра без діл мертва. Тобто, якщо є віра, то вона породить якісь діла, справи. І тут же в післанні, в цьому ж післанні він е, каже про які, які діла породила їхня віра. Восьмий вірш, дев'ятий. Адже від вас рознеслося Господнє слово не лише по Македонії та Ахаї, а ваша віра в Бога долинула до кожної місцевості, де мова про їхню віру, яка поширюється, чи про неї говорять. Так що нам не потрібно щось говорити, бо самі, бо вони самі про нас промовляють, який був наш прихід до вас, і як ви від ідолів навернулися до Бога, щоб служити живому і істинному Богові. Вони повірили в те Євангеліє, яке, яке почули, яке приніс апостол, і почали справи. Життя почало змінятися. Вони почали рухатися в інші напрямки, вже йшли не до ідолів, а вони викинули їх свого життя, а йшли до живого Бога. В них змінилася думка про себе, про те, що треба думати за Бога і йому служити, жити по Слову Божому. Вони почали цю віру поширити, не, не соромлячись її визнавати, тому всі про неї дізналися.
про вашу віру. Взагалі, коли ми читаємо Євангеліє, читаємо Євангеліє, ми не раз помічаємо, як Христос десь журиться, що Він бачить, бачить так мало віри. Чи навпаки, коли ви от сьогодні згадували одного сотника, коли він побачив віру цього сотника, як він радів і якби говорив про його приклад. Так було під час земного служіння Христа, але коли появилася церква, коли сходить Дух Святий, ми бачимо якийсь, ну, неймовірний вибух віри, розповсюдження віри. І ось саме церква – це є прояв великої віри. Коли Павло говорить за їхню любов, звернули увагу, якими словами він говорить про цю любов, про відчайдушну працю любові. Про відчайдушну працю любові. Виявляється, любов – це якась, ну, нелегка праця, це важка праця. У нас якось, тільки, напевно, в нашій культурі, напевно, по світу, люди думають про любов, чи коли говорять про любов, це перш за все про якісь там, можливо, якісь особливі емоції. Але любов, про яку говорить Господь, як, як, яку він бажає бачити в церкві, це, це важка праця, це нелегка праця. Ну, коли Ісус говорить про свою любов і говорить, що моя любов є прикладом, що таке любов? То любов Христа – це, це, це праця, це велика жертва, це для нього було і, і, і піт, і кров, і сльози, і, і, і смерть, і страждання. Ось що таке любов? Тому відчайдушна праця любові – це любов спонукає до, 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 до жертв, до, до діл, до того, щоб той, кого ти любиш, йому послужити. Коли Павло пише церкві Коринтян і захоче їх жертвувати на, на бідних віруючих в Єрусалимі, він говорить, їм в приклад ставить церкви Македонії, в яких і знаходились солуняни. І там каже, що вони якби жертовні навіть понад міру, понад сили, надмір тих, того, що вони можуть, вони жертовні. Тому любов стоїть, стоїть, коштує недешево. Якщо ти любиш, ти віддаш все. Навіть життя, Ісус говорить, я, я кладу своє життя за вас, і більшої любові немає.
Коли Павло говорить за їхнє, за їхню, за їхню надію, він пов'язує її словом терпіння. А терпіння в надії на нашого Господа. Ми чули слова послання Христа до церкви Філадельфійської. Я думаю, що там було ті три виміри, але найбільше говорилося про їхнє терпіння, що вони терпеливо зносять все. Чому? Тому що вони мають надію. Якщо ти не маєш надію на Господа, то ти е, пройдеш всі життєві негаразди, які будуть на твоєму шляху, шляху, і страждання, які будуть на твоєму шляху в твоїй вірі, ти пройдеш. Бо ти маєш надію, що це тільки, тільки дорога, невеличка дорога. А там ця дорога веде в небеса. Христос прийде, буде нагорода. Надія робить це слово терпіння, дає стійкість, таку незламність вистояти, коли життя б'є тебе з усіх сторін. А ти знаєш, що попереду, є надія, і ти пройдеш. Надія на Христа, на Його прихід. Похожими словами Павло звертається до церкви Колосянам і дякую Богу за те, що він бачить в них ці три виміри. Колосянам перший розділ з вірша третього. Дякую Богові, Отцеві Господа нашого Ісуса Христа, завжди молимось за вас, почувши, почувши про вашу віру в Ісуса Христа, про любов, яку маєте до всіх святих, через надію, що зберігається для вас на небесах, про яку ви раніше чули в слові істини Євангелія. Виявляється, ці три координати духовні чи, чи критерії, їх має бути видно. Чи вони мають бути помітні? Ну, здається, ну як можна побачити віру? Чи як можна побачити надію? Да? Виявляється, вони мають бути помітні. І якщо вони в нас просто непомітні, ну, значить, вони або в такому невеликому стані мають зрости. Говорить, я почув, я зараз далеко від вас, але чую, як інші говорять про вашу віру, надію і любов. Ваша віра, е- і Павло характеризує, віра в Ісуса Христа. Це говорить про те, що є той, в кого вони вірять, кому вони служать, кого вони слухаються. Віра в Ісуса Христа. І це видно з їхнього життя. Також з їхнього життя видно, що вони люблять про любов, яку маєте до всіх святих. Всі святі – це не ті, які на небі, а ті, які на землі. Це віруючі, які зустрічаються в нашому житті. І я, я кажу, чую звістку про вашу любов, що вона от працює, чи, чи діяльна, ви її проявляєте до святих, до християн.
Що любов помітна, і також помітна вашу надію. Надію через надію, що зберігається для вас на небесах. Надія піднімає нас до неба. Хоча ми живемо на землі, і на землі є багато чого, що ми можемо, можливо, сумувати чи стомлюватися, але ваш погляд йде далі земних речей. Надія, що зберігається для вас на небесах. Це надія – це очікування винагороди від приходу Христа, від того, що ми маємо бути з Ним на небесах, в Його церкві. І Павло каже, я дякую Богу, я дякую Богу за те, що є у вас вони, і це видно. І два приклади, два коротких приклади, де церкви, які ось, ще раз, напевно, ці критерії проявляли не сильно, і вони ставали непомітними. І були причини, чому, чому в тих церквах ось була десь неувага до самого головного. Тому що ці дві церкви мали, напевно, десь переключили свою духовну активність на те, що перед Богом не цінно. Післання до євреїв. Павло пише церкві до євреїв, якщо ми згадаємо зміст цього післання, то Павло не раз говорить про те, що ось ті обряди, ті традиції, ті свята, які вони мали в іудаїзмі, вони не мають значення зараз. Вони не мають тої сили, вони набагато слабші події, чим, чим те, що дає Євангеліє. І видно, що це віруючі євреї десь за певних обставин, можливо, за труднощі, які приносили їм йти шляхом Євангелія, стали якби е, приділяти більшу увагу чи більшу зацікавленість до тих своїх обрядів, які мали в іудаїзмі. І ця, якби, десь, повернення в традиції, але е, привела до, до втрати оцього головного, і Павло надихає їх. Післання до євреїв, десятий розділ, з вірша двадцять другого. Приступаємо з щирим серцем у повноті віри, очистивши серця від недоброго сумління, обмивши тіла чистою водою. Тобто, якщо ти будеш мати віру, то тільки тоді будеш чистий, не через ті обряди. Далі. Непохитно тримаємося визнання надії. Адже вірний той, хто обіцяв. Тримаємося, бо якщо у нас є надія, ми будемо триматися. Хай нас не зб'ють ось ці Труднощі, тримаємося надії, бо той, на кого ми надіємося, він вірний. І ми отримаємо ту винагороду, яку він дасть нам. Тримаємося надією на нього. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та добрих діл. Це, що нам потрібно, як для церкви, каже, просто любити. Не перестаньмо любити. Заохочемо любити. Хай наша любов буде виднося, любов нас зігріє. Світ на нас давить, світ вас притісняє, світ вас, світ вас сміється. Але якщо ми будемо любити, якщо ми тут будемо знаходити підтримку, ми встоїмо. Ось що потрібно. Каже, вам потрібна не та релігійність, та, як можливо, обрядовість, вам потрібна віра, надія, любов. Верніться до неї, сконцентруйтеся на ній. Схоже, десь є текст Післання до Галатів, там також була, був такий уклон на, на якусь обрядовість. І тільки церкві Павло говорить про важливість саме віри, що віра робить нас угодними Богу. Він цитує тільки церкві, цитує слова, які він тут до євреїв цитує в тридцять восьмому вірші, праведний між житиме вірою. Тобто саме віра робить нас угодними перед Богом, саме віра нас робить сильними перед Богом, саме віра робить нас такими, що Бог нас приймає. Ну і четвертий приклад, де Павло використовує цю тріаду, ці три координати, щоб вернути церкву на, на правильні орієнтири. Це церкву, церква міста Коринт. Також зміст цього післання показує нам, що ця церква десь переключила увагу на те, що не є головне. Вони були досить сильно е, зацікавлені в пошуках якихось отриманням ніби від Бога якихось видимих знаків, дарів, які би могли б побачити інші. І ось ця була ця гонитва за цими такими видимими проявами, дарами привела до того, що вони ще раз шукали всього, а не головного. Перше Коринтянам тринадцятий розділ, цей розділ написаний саме всередині розмови про ці дари, які вони так шукали, і навіть в дарах забули про те, які важливіші дари. Павло говорить їм такі слова тринадцять тринадцять. Тепер залишаються ці три: віра, надія, любов. Та найбільше з них любов. Тепер ці залишаються. Та проблема в тому, що вони Шукали, шукали не це. Увага була не до, не до цього. Навіть в дарах, він каже, слухайте, ну є ж дари більш, більш корисні для церкви. Ну ви ж там так всі е, біжите, біжите і, і хвалитеся, і думаєте, як отримати дар, дар там іншої мови. Це ж не приносить користь ніякої церкви. Навіть якщо ви думаєте за дари, то є дари більш корисні для церкви. Не хочете мати дари якісь. Думайте про пророцтво, ну, те, щоб ви якби один одного наставляли Словом Божим. Це хоч буде користь цього. Навіть, навіть пророцтво, воно не має тої цінності, як ці три. Віра, надія, любов. Знаєте, цей ж розділ з восьмого вірша. Чому саме любов він так піднімає? Любов ніколи не минає. Хоч існує пророцтво, та припиняться. Хоч є мови, та замовкнуть. Хоч є знання, та зникне. Адже ми частково знаємо і пророкуємо частково. Коли ж настане досконале? Досконале – це коли будемо Бога. Припиниться частково. Ось це все, за чим ви так біжите, воно тимчасово тільки для тут зараз. Ви ж повинні шукати ці три: віра, надія, любов, тому що віра і надія – це те, що нас приводить до небеса. Приводить в небеса. Це те, завдяки чому ми пройдемо через ці небесні врата і нас, і нас пропустять туди. А любов найбільше чи найголовніше, тому що саме любов е, залишиться з нами на небі. Що віра, надія просто нам потрібно, щоб дійти до небес і війти в них, то любов ми не тільки з нею пройдемо, ми її залишимо, вона нам потрібна буде там. Любов там залишиться. Тому ось цього шукайте. Ось цього прагніть. До цього верніться. І саме про любов в, цій, в цьому розділі так багато пояснюється, щоб ну, про, перевірити чи протестувати наявність її в своєму житті. Одного хлопчика запитали, ну, чи попросили пояснити, що таке небо, як, як він уявляє небеса, як він уявляє Боже царство. Цей хлопчик дав таке пояснення. Небо – це місце, це місце, де всі люблять один одного. Можливо, це по-дитячому, але досить, досить точно. Це те місце, де всі один одного люблять. Бог є любов, Бог любить нас, ми любимо Бога, ми любимо один одного, там всі, всі, любимо всіх, всіх, хто там є. Це е, місце, де буде тільки любов, де не буде якихось, ну, нейтральних почуттів чи негативних почуттів. Це місце, де всі один одного люблять. Ось чому саме з любові треба досягати зараз. Бо всі земні речі, навіть наші знання, навіть наші проповіді, навіть наші тлумачення, вони, як Павло тут пише, що ми частково знаємо, частково знаємо. А коли ми побачимо все, все наяву, е, ті всі наші знання ми відкладемо. Віра потрібна зараз, коли ми не бачимо, коли ми побачимо, вже вона свого, свою роботу зробила, а любов залишиться з нами. Ось так. Ось так. Не знаю, як ми побачимо себе, кожен з нас, як ми побачимо свою церкву, але те, що і зараз поможе нам прийти, поможе нам жити. Ми віримо Богу, ми довіряємо Богу, ми надіємося на небо. І саме надія на небо допоможе нам не загрузнути в цих труднощах, які є зараз. Тому що ми дивимося далі. Здається, якщо зараз дивитися просто без надії, без віри на життя, яке тут зараз, на яке жаль, яке зараз є. Я не бачу світла в кінці тунелю. Я не бачу. Я бачу просто темряву, яка окружає нас з усіх боків. Але це, якщо дивитися земними очима, якщо дивитися євангельськими очима, є надія. Є надія на прихід Христа, на Його царство, на місце, де всі один одного люблять, де не будуть нищити, вбивати, гвалтувати, обманювати, де всі один, один одного люблять. Є надія. І ось ця віра, надія проведе нас туди, де зможемо ми тільки любити. Хай нас Бог благословить зростати в цьому і проявляти це. Бути тою церквою, яка готова зустріти свого нареченого. Амінь. Помолимося.